Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні з темою з коментарів. Давайте розглядати, кому це дійсно цікаво, бо вона буде тільки загальною, не особистою. Я звертаю на це увагу, в ній буде інформація для багатьох людей. Впізнаєте свою добре, не впізнаєте, тож нічого страшного, так теж буває. Дії чоловіка у бік жінки. Чекати його чи забути. Будь ласка, не сприймайте це за єдину правду, яка от просто буде тільки такою для вас. Просто послухайте і все. Займайтесь там своїми справами, робіть все, що хочете. І якщо п'єте каву разом зі мною, то дуже вам смачної кави. Ну, давайте дивимось. Так. Дивіться, для когось з вас тут не просто чекати вам його чи ні, тут він вас чекає. І дуже багато про вас думає. І для кого як? Дивіться, філіжанка буде працювати для вас тоді, коли ви її відкриєте. Ну, просто це відео когось з вас знайде, вам схочеться його відкрити, почути, то для таких людей скажу так, що найближчі три, для кого як, 3 доби, 3 тижні, 3 місяці людина буде діяти в ваш бік. Це, ну, от, виглядає так, що зараз людина планує щось. Для когось це показаний березень місяць, для когось просто от будь-який місяць, але з трійкою пов'язаний, тож, ну, тобто 3 дні, 3 тижні або 3 місяці. Знаєте, виглядає таким чином, що людина як спостерігає за вами, як збирає для себе інформацію стосовно вас і якісь ваші дії собі відмічає. Це як, знаєте, от собі там щось надумав, і от як ви будете в якихось ситуаціях діяти. Якщо ви в певній ситуації зробите так, якщо ви на таке-то питання відповісте ось таким чином. Тобто тут він собі, знаєте, як якісь там маркери розставив, і стосовно от ваших якихось відповідей, поведінки вашої, погляду вашого на якісь речі, він вже далі собі планує, ну, приймати певне рішення.
Бо так, як тут виглядає, знаєте, як в один човен з вами сідає і далі собі там просувається, от перспективи собі малює стосовно вас. Але ж це як не поспішає приймати рішення. Отак воно виглядає. Так, ось тут планує з вами розмову і <laughs> тут вже навіть і сон втратив, як очі на лоба лізуть через його там роздуми, через його пошук можливостей. Тут людина від 2 до 6. От, знаєте, хочеться казати все ж таки тут про тижні або навіть і місяці, не дні. Планує зміну у спілкуванні з вами, тут таку якусь кардинальну зміну, коли, знаєте, якісь обмеження, які в нього там зараз є, або у вас якісь обмеження, він планує, що це вже буде знято. Для когось це просто 26-й рік. Він як очікує значних змін стосовно там 26-го року. Або, знаєте, це ще виглядає таким чином, що плани будує аж до 26-го року включно. Значні зміни планує в своєму житті. І вже 26-й рік як переламний між вами планує. Тобто у людини тут на вас, ну, такі, знаєте, далекі плани. Це не те, що там, ну, побачимо там цей тиждень чи цей місяць ще ми там разом, а далі там побачимо, як буде. Тут він вас вже собі малює як жінку, яку ви будете разом, і крапка. Але, ну, там якось, коли статус якийсь змінювати вашим стосункам, то це не зараз ще. Ось так. Так, далі. Що тут у нас ще? Так, для когось це якщо ви спілкуєтесь з людиною, яка Ну, я б сказала, що ви більш як співробітники, наприклад, як люди, які як час від часу бачаться. Може, у вас там дещо близькі стосунки, ну, ніж там вітання, коли бачите один одного і розбіглись там далі по своїх справах. Але знаєте, от тут людина, він щось посміхається, думаючи про вас, і він як планує якийсь там, ну, візит з сюрпризом. Насправді, так як мені воно виглядає, тут жінка великі плани на цього чоловіка вже не будує. Тут могла жінка будувати собі великі плани, але ну, це як пройшло вже. Як минув час і зрозуміла, що все, не варто. Мені вже не важливо, що він там про мене думає, що він там хоче. Ну, там побачили, привітались, далі пішли. А він же ж не відпускає вас навіть не з голови, не з серця. От ви чимсь зачепили людину. І тут як намагається обмежити доступ інших чоловіків до вас. Отут такий є. Але виглядає він для вас вже як блазень, якісь його там дії, вони вам вже якісь, ну, вибачте, як дурні виглядають. Ви його вже не сприймаєте для себе занадто серйозно, як йому б того хотілося би. Так, бо у вас навіть тут як або вже починаються нові стосунки з іншим чоловіком, або вони скоро почнуться, бо тут я бачу і фантом якогось іншого чоловіка поряд з вами. Просто я так розумію, що цей чоловік не знає про це, якщо у вас вже почалось спілкування з іншим. Так, далі дивлюсь. Ось тут чиїсь стосунки переходять у бік більш ділових стосунків. А для когось, дівчат, ви собі намріяли, ви собі щось, знаєте, як вигадали його. Ви десь спілкуєтесь з чоловіком, і ви собі, от, ну сподобався, ну, це ж теж так нормально, нібито. А от побачите потім, ви, ну, знаєте, як сподобався, не знали, що в нього є стосунки, і побачите, як він з кимсь цілується. Тож тут відпускайте, бо він просто зайнятий. Тут ось таке. Так, далі.
Ось тут якийсь чоловік такий, я б сказала, трошки такий гладенький, є зайва вага. І він, зараз хвилиночку. А він щось, чи він пригадує, чи у вас були інтимні стосунки з ним, чи він багато про це мріє. Але дивлячись на вас і згадуючи про вас, він саме про це думає і мріє про це. І ви з острахом щось тікаєте від цього чоловіка. Тут не просто відпустити, тут ви вже відпустили, але не можете відчепитись від нього. І він не хоче вас відпускати. Взагалі-то в нього в уяві все ще може бути між вами. І оцю відстань, яка є між вами на зараз, він дуже хоче її зблизити, цю відстань, щоб не було її. Так, отут якийсь одинокий відлюдник про вас дуже багато мріє, але знаєте, що тут не дуже симпатично виглядає, він занадто звик до свого відлюдництва, але до вас такий потяг є, ну, статтєвий потяг, дуже. Так, він мріє про вас, ну так, часто, часто. Багато про вас думає. Так, далі. Так. Так, дивіться, от поки я розповідала, оцей чоловік, з якого почала філіжанку розповідати, 69-го року народження. От більш за все про людину такого віку. Угу. Не обов'язково, що тільки про такого віку, але більш за все. Так, далі дивлюсь, ось тут, ось тут. Угу. Дівчата, для вас інформація, тут і для дівчат, і для хлопців. Тут хлопцям треба відпустити якусь жінку, ну, якщо чоловік слухає, відпускайте, бо показано два періоди останні, ну, наприклад, 2 роки останні. В неї є вже з ким спілкуватись.
є стосунки з іншим чоловіком. Відпускайте, хоч вам і болісно, але в неї вже інше життя, і в них один шлях. Тобто це пара, яка, а може вона вже повністю сформована пара, там, наприклад, вже пропозиція зроблена, вже вони, ну, якось там собі бачать своє майбутнє, а може це просто скоро станеться, і вона згодна буде. І далі вони разом йдуть по життю і однією сім'єю, тож відпускайте. Для когось з дівчат це просто от ви обов'язково проясните, це якщо у вас навіть на вибір зараз два чоловіки або один колишній, який нагадує про себе і волів би повернути вас до себе, тож ну, ви якось колишнього залишаєте у колишньому житті, а все ж таки разом ви будете з чоловіком, який, ну так, дуже, знаєте, от підходить вам. Якось тут, знаєте, навіть за зовнішністю він дуже вам підходить. І він такий, ну, такий доволі харизматичний чоловік, і ви гарно, цікаво. Тож колишній якось, знаєте, от простіше виглядав, ну, як на ваш смак, ніж оцей теперішній. Ну, так воно показано. І для інших дівчат показана така ситуація, що ваш колишній, він вже має стосунки, і не чекайте його назад. Відпускайте, забувайте, не ставте більш до нього питань і собі стосовно нього питань теж не ставте. Відпустіть. Бо теж показана ситуація, що от теж не можу сказати однобічно, бо на когось з вас вже накинув оком інший чоловік, він вже є в вашому просторі. І, як знаєте, чекає слушного моменту, щоб з вами знайомитись або зблизитись у спілкуванні, бо в когось навіть вже початкове спілкування є. Для когось з вас це скоро у вас буде знайомство, але ви його відкинете, бо ви все ще про колишнього згадуєте. Не робіть цього, бо таким непоганим чоловіком показаний. Угу. Так, далі.
У когось тут від 1 до 3 місяців буде нове знайомство через допомогу. Наприклад, ви там в чимсь будете, ну, потребувати допомоги, або до вас буде звертатись чоловік, якому в чимсь потрібна буде допомога. У вас на цьому буде зав'язуватись спілкування. І далі вже, ну, як то кажуть, знаєте, початок маєте, далі спілкуєтесь, спілкуєтесь, це буде переростати у стосунки. Угу. Когось тут спільні знайомі, знайомити будуть, ну, чоловіка з жінкою, жінку з чоловіком. Мають надію, що у вас все вийде. І дійсно, ваші друзі вас гарно знають. Так. Так, ну і розумієте, я ж не маю на меті вас там з кимсь розвести чи звести. Я просто читаю філіжанку, ви там, як то кажуть, чуйте свою інформацію, робіть собі висновки. Так. Хтось з вас, ось тут така симпатична пані, яка відпускає чоловіка зі свого життя. Як, знаєте, от сонечко, йди за горизонт і не повертайся до мене. Ви так, знаєте, от відправляєте людину. Тут ситуація якась, вона на грошах побудована, матеріального характеру. Ви не можете між собою домовитись, бо ви мені показані як жінка, яка вміє заробляти гроші, знає ціну цим грошам і вміє їх розподіляти, використовувати. Чоловік в іншому трошки стані. Він вміє витрачати гроші, а от все інше якось не його. Спину гнути йому не подобається. І от ви не можете знайти спільну мову. І у вас оце як Якось так розведе вас. Для когось кажу це, бо бачу, все ж таки це не буде швидкою ситуацією. Як на зараз, все більш-менш непогано між вами, і ви, ну, навіть не думаєте, що прийде час, коли ви відпустите цю людину зі свого життя. Але 29-й рік для вас буде переламним. І у вас там будуть починатись стосунки з іншим чоловіком. Цього ви відправляєте, а потім трошки пройде часу, і у вас нове знайомство, чи просто воно вже буде те нове знайомство, і ви просто будете давати розвиток йому. Бо, як то кажуть, тут вирішене вже питання, а там можна вже і починати. Це не виглядає так, що через того чоловіка. Тут просто, знаєте, як накопичиться вже претензій. І тут ви значно така більша фігура, ну, от як, знаєте, в сприйнятті життя, ніж той чоловік, якого відпустите. Ну, просто ви маєте розвиток, ви, ну, як то кажуть, ростете. А він все топчеться на тому самому місці, з якого починав, починаючи з вами спілкування. Ну і вам просто нудно стане в цих стосунках в якийсь момент, як переростете їх. Ось тут трошки інша ситуація. Ось тут когось з жінок чоловік за собою веде. І він буде вас зацікавлювати тим, що він робить. І він буде, як, знаєте, от ви будете з ним зростати. На три сходинки ви зростатимете у спілкуванні з цим чоловіком. Тобто ви от станете як більшим фахівцем в чимсь, або навіть новий напрямок для себе будете вивчати. Тобто це не просто будуть стосунки, а це ще й людина, яка буде як вчитель для вас в якихось життєвих просторах, знаєте, який орієнтуватись вас навчить. Отак воно виглядає. Тобто стосунки, які будуть будуватись на спільних інтересах. Так, далі.
Отут комусь кажуть: тікай, бо агресор ще той. І агресор, він коли поспілкується з друзями, він якийсь геть дурний стає. Ну, вони, може, там щось не просто так спілкуються. Але, дівчата, комусь з вас, у вас такий переляканий вигляд, ви знаєте, коли він такий інакший вертається додому, і комусь з вас кажуть: тікай, поки ще можеш тікати. І це не одній такій, на жаль, от просто от така ситуація, коли навіть не для однієї жінки я це озвучую. Він і ревнивий, він і такий дратівливий, знаєте, от просто його щось тригерить, і ви навіть ніколи не знаєте в одних випадках, що буде тригером. В інших випадках ви чітко знаєте, що, божечки, все починається, шори падають. Да, страшне. Ну, у когось тут ви трошки будете змінюватись разом зі своїм ну, чоловіком, да? Другом, чоловіком, бо тут, ні, тут більш про чоловіка все ж таки. Знаєте, як переродження ваших стосунків показане. І те, що будувалось на матеріальній базі для когось з вас, воно переродиться, бо матеріальна, вона якось, ну, буде як платформою, вона залишиться, вона там, ну, як нікуди не дівається, але це от як на чимсь матеріальному ви як почали спілкуватись, а далі у вас як спільний духовний розвиток іде. Тут спільна дорога, і вона така роками буде. Ось так. Все, на цьому я закриваю філіжаночку, бо закінчилась інформація. Всім дякую за перегляд. Все ж таки нагадую, філіжанка загальна. Будь ласка, якщо чимсь я засмутила, вибачте, я не хотіла такого розвитку. Але, ну, іноді корисно щось почути, щоб просто щось почати помічати і звертати на це більшу увагу.
Бережіть себе, будьте в безпеці кожного дня, кожної миті. І будьте щасливі, здорові, і хай все у вас буде гаразд. І у вас, і у вашої родини. Побачимось. І не забувайте підписуватись. І всім дякую за ваші вподобайки і за ваші теплі, приємні коментарі. Дуже приємно їх читати. Обіймаю всіх вас. Будьте здорові. Всім пока.